Ну, невдала передача. Знову Григорій Ігнатуша перехоплює. Валерій Курбаков. Дивіться, що... Отже, зараз побачимо, що там вигадали. Пробував по воротах Ков і зіграв, і зіграв надійно. Тепер отак от динамівцям доводиться грати через свого кіпера Григорія Ігнатуша. Удар пробити не вийшло, включився у боротьбу Яків Яковлєв. І Динамо. Передача була Святослав Чумак. Просунувся вперед, пробив здалеку, але Артем Ушаков знову ногами відбиває цю, цей, цей постріл. І знову зараз ми бачили Віталій Радомський. Кутовий для Колосовцентра. І ось постріл. Набігає Денис Корнійчук. Обігрався з Яковлєвим. Олександр Мандичев. І втрата м'яча. Двоє в одного виходять динамівці. І що? І рахунок відкрито у цьому поєдинку. Валерій Курбаков робить рахунок один нуль на користь Динамо. Сергій Солоха розіграв м'яча з Григорієм Ігнатушею. Знову Ігнатуша з м'ячем. Проти нього Дмитро Сурков. Зараз знову удар. Ну, а Колосовцентр здобуло право на кутовий. З льоту намагався пробити Дмитро Павлюк, але його випередили. Зараз Сергій Репетун намагається створити атаку для своєї команди, поки що індивідуальними зусиллями. І ось зараз три в одного вихід динамівців. Ай-яй-яй, четвертий номер Віктор Колодязний. Один в штрафному майданчику, але передачу йому віддати можливості не було, перекрити. Були можливі шляхи для неї. Поборовся Артем Сальник. І Колесо Центр будує свою атаку. Яковлєв на правий фланг переводить м'яча. Там, от бачите, яка жорстка боротьба. Упорався Сергій Солоха з цим. Ну і знову чудово порадував глядачів. Дмитро Павлюк втрачає м'яча. Не вийшло швидкого переходу, але тут порушення правил. Ми маємо п'ять командних фолів, тож пробивається дев'ятиметровий штрафний удар, якого його буде пробивати Дмитро Павлюк. сімдесят сьомий номер. Удар, гол, один один. У першому таймі за шістнадцять секунд до завершення, до перерви. І зараз ми бачимо, що заміна воротаря відбулася у колесо центра. Замість Артема Ушакова, який відпрацював перший тайм, вийшов перший номер Олег Міргородський. Дмитро розіграли м'яча динамівці, пас наперед, але там надійно зіграв Яків Яковлєв. Удар знову Дмитра Павлюка. І спокійно відбив його в аут. Знову удар здалеку. Сергій Репетун пробивав цього разу вже Святослав Чумак. Довга передача на Віталія Радомського. У боротьбі Валерія Курбакова з Олександром Мандичевим. М'яч залишив поле від гравця колесо центра. Передача знову на Валерія Ма... Григорія Ігнатуша. Ну і перехоплення колесо центру. По троє, по трьох проти двох вийшли вперед. Ну, чудово. Знову будує свою атаку колесо центр. Черговий удар Сергія Репетуна. Більярдний постріл. Динамівець упорався з цією небезпекою. Зараз атака Динамо. Григорій Гнатуша, Сергій Солоха.
Перехоплюють динамівці колесо центр м'яча, порожні ворота. Захист колесо центра. Сергій Солоха. Знову Солоха з м'ячем. Проти нього як я, як я в Яковлів боровся. Але Солоха утримав м'яча у себе. Григорій Гнатуша знову удар здалеку. Черговий удар вже на добиванні. Валерій Курбаков поставив м'яча на позначку. Удар знову Григорій Гнатуша. Знову Григорій Гнатуша. Усі п'ять, п'ятеро футболістів «Динамо» на половині поля суперника. І дивіться, з гострого кута пробивав Святослав Чумак і зрівняв рахунок. Кутовий буде виконувати Сергій Репетун. Ні, ні, залишив м'яча. І знову Григорій Гнатуша його прийняв на себе. Сергій Репетун пройшов по правому флангу, пробивав у ближній кут. Там надійно зіграв кіпер «Динамо», який пішов вперед розвивати атаку. Ще один удар кіпер «Динамо», Григорій Гнатуха. І що, і два в один, але ні, не вийшло у Якова Яковлєва.